Моя нова стратегія, як можна отримувати хоч кожного дня гроші собі на монобанк-картку. Нічого важкого в цьому немає, потрібен лише телефон та велике бажання щось робити. Тож саме в цьому відео я хочу вам показати свою стратегію, і це в нас все безкоштовно. Але ж додивіться цей відео до кінця, так як я вам запропоную одну безкоштовну акцію, яка в нас буде безкоштовною тільки до кінця цього місяця. Коротше, друзі, моя стратегія, моя схема, як легко отримати гроші на монобанк. Ну що, поїхали. І так, друзі, ну ось вже перейшли ми до запису екрану мого телефону. І саме зараз повністю покажу вам стратегію з ось цим нашим сайтом під назвою TradingView, який видає нам топові безкоштовні сигнали. нуль доларів назавжди і ніякої банківської карти. Це їх слоган. Тож саме зараз ми можемо бачити, що більше сотні мільйонів трейдерів тут працює, і зараз і ми доєднаємося до них. Тож, дивіться, в угоду буду заходити на сто баксів. Я працюю на брокері Pocket Option, мені він подобається. Якщо у вас є там якийсь інший брокер, на якому ви працюєте, то можете працювати на ньому. Сайт працює везде. Тепер я обираю нашу валютну пару. Саме головне, без підпису о ті сі. А, так, обираємо євро джі бі пі. Після цього переходимо на наш сайт та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари, а саме євро джі бі пі. І обираємо другий наш Forex Oanda. Далі натискаємо огляд нашого інструменту, технічний аналіз. Та обираємо лише одна хвилиночка. І ось наш сигнал каже купляти. Я повертаюсь та натискаю купити на одну хвилину догори по цій валютній парі на сто баксів. І можемо бачити, що прибуток з цієї валютної пари в мене буде з цієї угоди дев'яносто доларів. Тож, я зайшов на сто баксів, прибыль в мене буде, мій прибуток дев'яносто доларів. І просто подивіться, як угода ідеально летить в нас догори. Тож, в цілому, якось так я і працюю, якось так я і дійшов до такого балансу, друзі. А, типу, ось сайт сказав купляти, я повернувся на брокера, натиснув одну кнопку а, ось сюди, відчинити угоди догори, і зараз зароблю на ваших очах плюс дев'яносто баксів. Як на мене, реально топовський розклад. І давайте дивитися. Так, ух ти, трошки в нас така корекція пішла, але ж це нормально, це спекуляції на ринку, так як саме на таких спекуляціях ми і заробляємо гроші. Залишається десять секунд в нас, друзі, і плюс дев'яносто доларів мене чекає. Тож, три секундочки, і перша офіційна наша угода зачиняється в ідеальний плюсик в прибуток плюс дев'яносто доларів. Тож, в цілому, якось так, баланс вже наближається до двох ка баксів. І, до речі, ледь не забув вам дещо повідомити. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально тридцять секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків.
Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили тридцять тисяч гривень, двадцять тисяч на цій торговій сесії і ще десять на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic S A R. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей Telegram-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акцій», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. Ну, з приводу акцій, друзі, то вже ваш вибір. Дивіться, якщо вам це цікаво, то я тільки з радістю, всі посилання будуть в коментарях. І прямо зараз давайте відчинимо ще, мабуть, одну нашу угоду, яка нам каже... А, так, одна хвилиночка, яка нам каже купляти. Я повертаюсь. Ай, просто подивіться, друзі, ну все, вже я не буду заходити в нашу угоду, вже я прозівав цей момент, блін, дуже обідно, але ж це в котрий раз підтверджує, що наша стратегія працює. Ось отут ми знаходились, коли наш сайт сказав заходити до гори на підвищення. І просто в перші секунди ось такий памп маємо. Але ж ні, друзі, ну я вже не буду відчиняти тут угоду, так як вже я прозівав цей момент. Коротше, в цілому ось таку стратегію маю, мені вона дуже подобається. І пишіть свої думки в коментарях, друзі, заробив непогано плюс дев'яносто доларів. Тож в цілому мені цього на сьогодні достатньо. Ну що, всіх обійняв, друзі, побачимось в наступному відосі. А угода в нас ідеально летить до гори, так як і сказав нам наш сайт.